Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Допомагати і піклуватися про тих, хто цього найбільше потребує – одна з головних функцій держави. Повномасштабна війна створила для нас велику кількість викликів у соціальній сфері, тоді як усі власні доходи бюджету ми направляємо на потреби оборони і безпеки. Попри це, уряд жодного місяця не затримував виплати пенсій, соціальних допомог, пільг та субсидій. Ми провели вже дві індексації пенсійних виплат за час повномасштабної війни. У березні дві тисячі двадцять четвертого року проведемо ще одну чергову індексацію. Наступного року також запланували збільшення мінімальної зарплати до восьми тисяч гривень. Тарифи на комунальні послуги до кінця опалювального сезону залишаються без змін. При цьому плануємо збільшення бюджету на виплату субсидій. Завдяки цифровізації процесів усі субсидії цього року будуть перепризначені автоматично. Ті, хто потребує субсидії і не отримував раніше, можуть подати заявку онлайн через Дію або через сайт Пенсійного фонду. Постійний фокус тримаємо також на всебічній підтримці українських ветеранів. У проєкті бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік збільшуємо видатки на ветеранську політику майже вдвічі – з семи з половиною мільярдів гривень до понад чотирнадцяти мільярдів гривень. Повноцінно запустимо проєкт помічника ветерана. На реабілітаційну та психологічну допомогу ветеранам пропонуємо виділити два і шість мільярда гривень. Для дієвої системи соціальних виплат необхідна дієва економіка. Тому в бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік ми пропонуємо суттєво розширити програми стимулювання економічної активності, підтримки бізнесу та створення робочих місць. Сумарно направимо на ці цілі сорок два мільярди гривень. Обов'язково продовжимо одну з найуспішніших програм пільгового кредитування п'ять сім дев'ять. За програмою «єРобота» плануємо видати більш ніж дванадцять тисяч мікрогрантів, а це значить допоможемо створити дванадцять тисяч нових бізнесів. Додатково плануємо надати тисячу триста грантів для розширення і старту ветеранського бізнесу. Будемо підтримувати аграріїв, машинобудівників, створення та розширення переробних підприємств. три мільярда виділимо на державну підтримку великих інвестиційних проєктів в Україні. Це важливо, бо сприятиме створенню нових робочих місць, збільшенню податків та покращенню життя громад. Разом із партнерами продовжуємо працювати і над страхуванням воєнних ризиків. Маємо вже зрушення та позитивні новини. Цього тижня Світовий банк вперше застрахував від воєнних ризиків приватного інвестора в Україні. Вдячні партнерам за спільну роботу над цим проєктом.
Розуміємо, що попереду в нас ще довгий шлях відновлення та відбудови, але вкрай важливо розпочинати відбудову вже зараз. У межах програми «єВідновлення» вже погоджено виплати для майже шістнадцяти тисяч родин на ремонти власних осель. Вчора уряд запустив програму житлових сертифікатів як компенсації за зруйноване майно. Побачити сертифікати в дії можна вже зараз, а в листопаді люди зможуть скористатись цими сертифікатами та придбати нову оселю. Таким чином, програма «єВідновлення» поступово охоплює всіх українців, чиє житло вразили російські терористи. На шляху до відновлення ми не одні і постійно працюємо з партнерами, які підтримують наші плани. Сьогодні ухвалюємо розпорядження про залучення гранту від наших міжнародних партнерів на суму майже п'ять з половиною мільярдів гривень, еквівалент ста п'ятдесяти мільйонів доларів. Це грант у межах проєкту HOPE – ремонт житла для відновлення прав і можливостей людей. Вдячні партнерам за підтримку нашої програми відбудови житла українців. Урядовий план відновлення України – це не просто відбудувати зруйноване. Це трансформація нашої країни, це інтеграція в Європейський Союз, це нові інституції, нові підходи, можливості і правила гри. Разом з нашими міжнародними партнерами плануємо розробити єдиний план реформ, який об'єднає різні програми, зокрема з ем ве еф, Є С та С Ш А. Це дозволить сформувати чітке бачення про те, що зроблено і що треба зробити ще. Це дозволить усім партнерам чітко розуміти, як Україна рухається вперед та змінюється вже сьогодні. Залишаємося об'єднаними для нашої перемоги та нашого відновлення. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!